Hello! Продовжуємо мовну мандрівку англійським алфавітом. Let's go! Hank honked his horn. Hank honked his horn. Hi! Hello! Hooray! Кожне слово віршика розпочинається звуком Х. Hank honked his horn. Hank honked his horn. Hi! Hello! Hooray! Хенк сигналив своїм горном. Хенк сигналив своїм горном. Привіт! Привіт! Ура! Літера, що позначає звук Х, називається H. This animal has got big force. What is it? It is a horse. It likes wind. It likes the sun. It's very fast and likes to run. Знайдіть у віршику слова з H. Has got – мати. This animal has got big force. Ця тварина має велику силу. Horse – кінь. Happy horse – щасливий кінь. Отож, ви пригадали і запам'ятали літеру, що зветься H, а звучить як Х.